Руки боки покрутись, вліво, вправо нахились.
Диво хатинка – саме таку назву має музична вистава, яку приготував заклад «Народний дім» для дітей пільгових категорій з Металургійного району. Це свято для маленьких криворіжців стало продовженням низки новорічних та різдвяних заходів, які проводяться за підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Головна мета вистави – це принести радість та посмішку малюкам і привітати їх з Днем Святого Миколая. До музичного привітання доєдналась і вихованка вокального ансамблю Марія.
Сьогодні буде привітання для дітей-сиріт, для переселенців, для звичайних діток. Ми хотіли привітати їх зі святом Святого Миколая, щоб подарувати їм гарний настрій.
Більш ніж 50 дітей прийшло подивитися на неймовірну виставу по мотивам усім відомої казки «Рукавичка». Ще одним сюрпризом для малюків стала справжня новорічна дискотека разом з героями казки та неймовірні пісні у виконанні творчих колективів нашого міста. Також до маленьких криворіжців завітав справжній святий Миколай, від якого діти отримали солодкі подарунки.
Сьогодні наш заклад проводить культурно-мистецький захід до свята Святого Миколая. Сьогодні ми проводимо музичну виставу, музичну казочку для дітей із назвою «Диво хатинка». Це вистава за мотивами української народної казки «Рукавичка». Цей захід ми проводимо для дітей пільгової категорії Металургійного району. В нас в гостях будуть діточки Криворізьких гімназій 66 і 15. Думаю, що всі діточки отримують задоволення від нашої сьогоднішньої вистави. Ніхто не піде незадоволений, адже до нас прийде Святий Миколай, він привітає всіх діточок, він подарує їм солодкі подаруночки.
Задля безпеки малечі захід проходив в укритті, в якому нещодавно зробили капітальний ремонт. Тож малюки весело, казково і, головне, безпечно провели час разом з улюбленими героями. Заходи до новорічних та різдвяних свят будуть проводитись у місті до 7 січня 2024 року. Протягом них від міської влади та Ради оборони Кривого Рогу солодкі подарунки отримують більше 35 тисяч маленьких криворіжців пільгових категорій. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.